У стінах Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії атмосфера обговорення, творчого пошуку та натхнення. Тут зібралися студенти, викладачі та досвідчені вчителі, щоб говорити про реформу нової української школи. Ця концепція орієнтована не на зубріння фактів, а на розвиток компетентностей, критичного мислення і уміння працювати в команді.
То якщо брати особливо молодшу школу, ну, наприклад, у нас підручники практично без читання, без тексту, так? Тобто це переважно аудіювання і мовлення. Якщо правильно до цього підійти, то діти набувають підсвідомо, набувають і навичок і говорити, і чути, і так само точно складають граматичні структури і гарно вивчають лексику. Тобто, насправді, НУШ – це якраз про те, щоб вміти застосувати свої знання, не для того, щоб завчити, а саме для того, щоб правильно їх застосувати в житті потім.
Лекції від учителів-практиків стали для студентів справжнім зануренням у сучасну школу. Майбутні педагоги дізналися про інтегровані уроки, застосування цифрових технологій, нові спроби мотивації дітей до навчання. Адже головна мета реформи – створити школу, у якій кожна дитина відчує свою цінність і підтримку, а в майбутніх педагогів – великий попит на практичні знання.
Можливо, почути від спеціалістів, від різних практиків щось цікаве, щось нове, те, чого я ще не знаю.
Нова українська школа – це насамперед про зміни мислення від контролю до співпраці, від оцінок до розвитку. І саме в академії готують тих, хто завтра втілюватиме ці зміни в життя.
Сьогодні нова українська школа вийшла за межі початкової школи. Сьогодні це 5, 6, 7, 8, далі класи. А в нас є історія, а в нас є українська мова, англійська мова, інші спеціальності. Тому ми тут зібралися директори шкіл, зібралися вчителі шкіл, зібралися наші студенти і наші викладачі для того, щоб говорити ті проблеми, які на сьогодні є. На сьогодні Міністерство освіти дає новий такий поштовх саме до розвитку нової української школи, багато проблем, які розглядаються. І сьогодні у нас спочатку такий круглий стіл, де всі зібралися, а далі по аудиторіях ми будемо по секціях, по спеціальностях розглядати ті питання, які є надважливі.
У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії переконані, шлях до якісної освіти починається саме тут, у наукових дискусіях, практичних семінарах і щирого бажання змінювати школу разом. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».